З'їздила на доставку, розвезла молоко, а назад привезла макухи. Свіженької вже, соняшникової. Ну, такої вона в нас фракції. Така дебела. Курям, щоб розмочити, треба заливати, ну, хоча б теплою водою, щоб вона швидше розмокла. А то така дубленна. Ну, буду додавати, звичайно, коровам в дерть. Потрошку. шість гривень кілограм. Це така в нас макуха. Ну так, мішок погрузила і привезла. Ну і тут я приїхала на свій участок, тут у мене росте люцерна. І хочу підкосити трішки зелені, щоб було дати коровкам щось на ніч і бичку. У нас зараз досить сонячно і тепло, а з понеділка нам обіцяють і дощики, і буде вже прохолодно. Тож буду косити, поки ще є гарна погода. Так, ну накосила я люцерки. Сотки дві, навірно, може три викосила. Не вмію орієнтуватись дуже. Вона така вже поганезна. Де краще викосила. Туди була більше краща. І спочатку там на огороду теж більш-менш. Оце тут огород майже сорок сотих. Отак щодня, через день, потрошки. І завжди є свіженька травичка. І бичку, і коровам. Ну, а тут ось і косить навіть нема чого. Тут таке. Отут таке уже, отаке. Полудиряве. Ну, ще трішечки, поки погода дасть, то буду косити, звичайно, поки дасть погода. Викашуємо її всю. Якщо вспінемо, <laughs> вспінемо до дощів, до морозів, скільки викосимо, все, все остальне передіскуємо.
І оце три роки вона мене прородила, прокосила. Ми в цьому році взяли три укоси, це четвертий. Ну, так звай, так званий четвертий. Ну, все ж таки воно нас виручило. Все ж таки без нього теж було погано, треба було десь шукати якусь траву. Особливо так, як хтось стоїть вдома, так як у мене бик стоїть. Йому кожного разу треба дати щось свіженьке, сіно він не особо хоче їсти. То так підкосила. Зараз приїду, грабельками соберу. Не густо, не густо. Ось так передіскуємо і, дасть Бог, доживемо до весни, посіємо ярий ячмінь. Після нього буде гарна солома, бо люцерку, як не дискую, все одно десь, десь вона буде проскакувати. А так ми соберемо і зерна трошечки, і потім затюкуємо ту солому ячну, і буде в нас і солома сінцем. Ну, це якщо все буде добре.
Усім великий привіт! У нас наступний день і таки гарно похолодало. І вже не хочеться нічого робити на дворі, бо ці перші холоди такі вразливі, то хочеться, щоб в будинку був такий смачненько, пахло кавою, якоюсь випічкою, з чимось смачненьким. Ну, одним словом, діло дійшло в мене до гарбуза. А з гарбуза я буду робити повидло. Зараз, мабуть, багато хто скаже, ну, попридумували, з чого тільки те варення та повидло не готують. Уже із гарбуза. Так, із гарбуза. Ну, дуже смачнюще, корисне, ну і зовсім не затратне. Я взагалі не любитель консервування аби що, і якщо я роблю якісь заготовки, то тільки те, що дуже полюбляє моя родина, я знаю точно, що ми його з'їмо, або те, що мені потрібно для дальнішої роботи, для приготування чогось, якісь заготовки, які мені дуже потрібні. Ось так і це гарбузове повидло, це скоріше у мене як начинка. Начинка для пирогів або дуже гарно воно поєднується з пісочним тістом. Це, наприклад, відкритий тертий пиріг, ця начинка ну просто бомбезна в ньому. Ну, як завжди, найскладніше в цьому процесі – це очищування і нарізування гарбуза. Краще, звичайно, його нарізати такими тоненькими дольками, вони тоді гарно з них можна зрізати шкірочку. І нарізаю, ну, такими доволі крупними кубиками. У мене гарбуз досить великий, і я його весь почистила і нарізала, але буду використовувати на дві різних заготовки. В каструльку я відсипала лишнє і просто проварю, мені треба зробити пюре на заготовку для зефіра. А в миски залишилося два кіла різаного гарбуза, з якого я й буду варити повидло. Перед тим, як поставити миску на огонь з гарбузом, я вілью трішечки водички, ну так грамів п'ятдесят, тому що гарбуз так швидко не може дати сік. Добавляємо цукор і ставимо на огонь. Ну, тут виявилося, що в мене цукру тільки половина порції, прийшлося їхати в магазин. Ну, решту добавлю трішки, трішки потім. А тим часом я нарізаю апельсин, я їх помила, просушила, і тепер мені треба їх нарізати дольками, для того, щоб якщо тут є насіннячко, його можна було витягнути. У мене тут два апельсина, тобто на два кіла очищеного гарбуза йде два апельсина. Отак я їх зараз поріжу на дольки, перемелю на середню решіточку і відправлю варитися до гарбуза. І ще до всієї цієї порції я додаю лимон. Спочатку на терці натру цедру лимона і потім вичавлю з нього сік. Також треба уважно дивитися, щоб не попали кісточки до соку, тому що вони додадуть гіркоти. А отак вичавити сік зручним для вас способом і додати до всієї цієї суміші. Ну ось поки я все це готувала, мій гарбуз стояв на маленькому вогні і пустив так досить уже багато соку. Я додала решту цукру. Усього разом цукру у мене пішло кіло чотириста і додаю мелитий апельсин з лимонним соком і продовжую це все варити. Гарбуз пускає досить багато соку, і щоб вийшло повидло, нам цю вологу треба випарувати. Його не потрібно постійно помішувати, ставимо на Такий помірний вогонь. І нехай собі вариться. Все буде залежати від того, наскільки багато соку пустив ваш гарбуз. Ну, ось таке повидличко у мене зварилося. Дивіться, можна його залишити, щоб воно залишалось такими кубиками. А можна це все продавити або товкачкою для картоплі, або блендером пройтися, щоб була більш-менш однородна маса. Я, мабуть, цього разу залишу так, чомусь мені так захотілося. Це у мене вариться просто гарбуз без цукру, без нічого, линула трішечки водичку, щоб воно протушилося, щоб він став м'який. Спочатку під кришкою, потім кришку відкрила, щоб водичка або випарувалася. Потім я його перепущу через сито, і в мене буде пюре, як заготовка для зефіру. В банки я її закатувати не буду, або в кульочок, або в судочок і в морозилку. Воно дуже прекрасно буде зберігатися. Ну, таке повидличко в мене вийшло. Тут не всі банки, бо вже щось віддала мамі, щось, щось ми з'їли. Отаке воно гарне. Отакими кубиками я залишила, не захотіла його товкти. Щось мені захотілося такого. Дуже смачно. І, можна сказати, гарбуз тут зовсім не відчувається. Ну, майже. Він начебто повидло з одного апельсину. Дуже смачненьке. І тепер можна пекти пироги. Тож дуже рекомендую, хто не пробував, то обов'язково спробуйте. Ну і, звичайно, мені мало цих заготовок, я зразу вже нарізала ще одну порцію буду робити, щоб трішечки запастися. Ну а вам дякую за перегляд. Я сподіваюся, що вам сподобалось таке відео. Всім миру, добра, здоров'я і всім пока-пока!